Так, це моє перше відео. Ми переходимо на дев'яту Т Х. У нас по волшебним предметам є дві книги строительства. У нас є п'ять банок строительства і буде два молота. Один ми ще докупимо за медалі ел ве ка. Так, з чого починати перехід на дев'яту Т Х? По-перше, зробити сети розстановку, щоб було удобно вам для відео. Я виділив вісім самих головних построїк, які ми будемо улучшати. Казарму я не брав, так що там відкривається дракончик, який є для дев'ятої Т Х не дуже актуальний на даний момент. Так, і починати я б радив вам не з лабораторії, як всі роблять, і не качати її ні за молот, ні за книжку. Тому що вона зараз на дев'ятому Т Х качається дуже швидко, за один день. Краще почекати під банкою строительства дві години, і у вас буде в запасі книжка, в запасі молот, і буде прокачана лабораторія. Тому ми починаємо прокачку заклинань, так як нам додається в хранилище плюс два, а це для дев'ятої Т Х дуже важливо. Тому ми ставимо її на ап і закінчуємо, щоб не чекати три з половиною дні за книгу. Все, у нас тепер фулова фабрика заклинань. І далі ми качаємо, щоб відкрити відьм, нам потрібно на дев'ятій Т Х, ми будемо атакувати міксом е, голема плюс відьми, це дуже сильно тут. І також нам потрібно відкрити її зразу два рази, щоб відкрити лаву. От перший раз ми скіпаємо так само три з половиною дня за книжку, а другий раз, щоб не тратити три мільйони елексиру, ми і не чекати чотири з половиною дні, ми скіпаємо якраз за молот сраження. Так, от і готові самі головні наші, по суті, постройки, з яких, які ми мали зробити першим ділом. Тепер ми заходимо в магазин, медалі ел ве ка і купляємо остатній, ще один молот строительства. Я не рекомендую, так як роблять інші, для переходів купляти молоти заклинання чи молоти сраження. Навіть якщо у вас є медалі ел ве ка, краще їх лишити на, на десяту Т Х, так як дев'ята Т Х зараз качається досить швидко. І е, тут е, не потрібно ні багато ресурсів, ні багато часу, щоб прокачати условно лагерь, воєнний лагерь чи крепость клана. Тут все качається за один день, за два дня. Краще за ці медалі купляти банки строительства. Ви економите собі час і забиваєте зразу п'ять строїтелів, які будуть прокачувати зразу все одночасно. А молоти лишити краще на вищі Т Х, там де прокачка буде довше. За останній молот ми скіпаємо так, так же само, щоб не тратити два з половиною мільйона елексиру, ми скіпаємо крепость клана, тому що вона дуже важлива, вона додає п'ять місць.
Тому ми також скіпаємо, і ось у нас вже є фабрика заклинань, темна казарма максимально вже відкрили лав, і є крепость клана. Тепер нам залишилося поставити, забрати ресурси сокровищниці. І першим ділом, поки у нас ще є строїтель, ми ставимо королеву лучниць. Це, це дуже важливо. Зараз після останньої обнови у нас герої максимального левела будуть на чотири дні. І за ці чотири дні, коли ми зараз всі ресурси потратимо, треба фармити, треба пробувати нові мікси. Якраз у нас буде максимально фулова армія, у нас будуть другі гончі, у нас буде другі відьми. І ми за цей час маємо встигнути, ну, хто, хто чим хоче атакувати. Тому що я не буду в цьому переході строїти е, защитні сооруження. Нам вони не потрібні, тому що я е, участвую часто в війні, у мене свій клан, і я буду починати ел ве ка за пару днів. І мені не потрібні зараз е, защита нова. Хіба я ще рекомендую виставити ловушки? Вони не дають нічого для... щоб тяжелити базу, але вони при дефі будуть хороші. Що у нас залишається для переходу? Це зборщики, це шахти і це защитні сооруження, стіни і кілька всяких башень. Це можна поставити пізніше, після того, як улучшимо воєнні лагеря, зборщики і хранилище золота і еліксира також можна поставити пізніше. Це ролі взагалі ніякої не грає. Зараз ми всі ресурси і золото також. Так як ми золото ще нікуди не поставили, ми золото все будемо віддавати в забор. Тому що на дев'ятій Т Х забор качається аж два рази, і нам потрібно потрохи його уже улучшати зразу. Ми беремо, у мене ще є повозка з ресурсами, я не грав довго в Clash of Clans, зараз вернувся, ми збираємо також звідси все золото, знову ставимо забор, знову забираємо це золото, знову ставимо забор, і ще раз забираємо все золото звідси та з сокровищниці. А, у нас вже тут немає. І того ми получаємо майже увесь забор дев'ятого левела, ще трохи докачаємо. І тепер ми ставимо воєнні лагеря. Ставимо всі чотири, так як двадцять місць на дев'ятій Т Х це реально е, дуже круто. І у нас залишається один строїтель. Нам потрібно ще трохи еліксиру, ми його якраз забираємо.
Докачаємо за елексир забор, так як ми зараз і так підемо фармити, і у нас не буде часу, не буде куди елексир дівати. Доапаємо забор до дев'ятого левела. І за те, що у нас лишилося, ми якраз ставимо лабораторію. Тепер ми юзаємо всі п'ять банок строїтеля. Лабораторія один день буде качатися під банкою строїтеля приблизно дві години. Дві години це не так багато, щоб якраз тратити на лабораторію молот чи книжку строїтельства. За ці дві години ми якраз повністю наб'ємо хранилище, що елексиру, що золота, підб'ємо собі трохи дарку, так як нам буде потрібно якраз для лабораторії, щоб поставити на ап відьм. Відьм і лав. Після цього ще потрібно поставити шари, і у нас буде вже два готові мікса: відьми з големами і лави з шарами. Ну, а ми зараз зробимо невеликий переход і побачимось за дві години, коли поставиться лабораторія. Так, ми продовжуємо наш перехід на дев'яту Т Х. У нас докачується лабораторія. З'явиться один свободний строїтель. Що ми можемо зараз скачати в лабораторії? На Т Х дев'ять є основних чотири мікса, так як яких це дракони, це лава шар, шари і лава, потім тут гіганти та відьми, ну і хоги, квінохіл плюс хоги. Ще є змішані, є ще големи плюс валькірії і так далі. Але основні білди на Т Х дев'ять це все-таки будуть дракони, лавашар і голем відьма. Тут по ситуації, хто чим хоче грати, залежно для чого. Якщо ігроки, якщо ви плануєте зразу грати К В, Л В К, ставити, не ставити зразу защити, як я, то вам потрібно качати голема відьми, туди ви будете спокійно зносити Т Х дев'ять, майже любі розстановки. Якщо ви більше хочете просто фармити, дракони вони не є стабільні на К В. Вони можуть піти просто по колу бази, не взяти три зірки, туди качаємо просто драконів, фармимо, виставляємо два арбалета, качаємо, качаємося просто до full Т Х дев'ять і все. Я, напевно, буду ставити на прокачку шари. Я буду грати шар плюс лава. Це і для фарму нормально, і, в принципі, для К В по бажанню, якщо ви будете грати К В, теж буде нормальний мікс. Плюс донатити в клан, шари завжди всі просять.
Тому я виставляю шар. І так само, щоб не тратити, не купляти молоти, ми просто зілля ізучення тратимо всі, їх можна навіть не купляти, вони в всяких режимах завжди безплатно даються в тих же самих кланових іграх, чи можна купити у торговця за медалі рейда, що я всім рекомендую, три зільки кожної неділі і прокачувати. На Т Х дев'ять прокачки юнітів невеликі, три дня, якраз можна скіпати все спокійно і не тратити медалі. Медалі знадобляться на десятій Т Х, на одинадцятій Т Х. Там набагато більше вже появляється, що качати і набагато довше. Так, що, що ми робимо далі? У нас залишається так же само банки строїтеля досі працюють, ще дві години, вони нам зараз улучшать воєнні лагеря. І в нас зараз є один строїтель. Що ми ним робимо? Ми знову відправляємо частину ресурсів, які ми нафармили, в забор. В результаті вже у нас появляється забор десятого уровня, максимальний для дев'ятої Т Х. І також у нас ще є ресурси, в кого є, в кого нема з пропуска. Я не купляв золотий пропуск, це не мій основний аккаунт. Тому ми забираємо, що у нас є. Також прокачуємо забор. Скільки ми маємо. І на решту ресурсів, які у нас залишаються, ми поставимо прокачуватися хранилище темного еліксира. На дев'ятій Т Х його треба качати всього лише один раз, а додає воно цілих шістдесят п'ять тисяч вмістительності. Тому його я рекомендую зразу вкачати, і поки якраз у нас бусти від банки строїтельства, у нас вже буде фулове хранилище темного еліксира. Звичайні хранилище, що золота, що еліксира не потрібно качати на дев'ятому Т Х, тому, тому якщо ми прокачаємо темний еліксир, хранилище, у нас вже по суті буде все фул по хранилищам. Що ми далі робимо? Ми робимо ще одну паузу, чекаємо, поки у нас освободяться п'ять строїтелів, і тоді я до вас повертаюся. Тепер у нас фінальна третя часть переходу. Я знову нафармив ресурсів для переходу, плюс у нас є ще зв'язний бонус. Також його забираємо. У нас є чотири робочих зараз і один прокачує хранилище чорного еліксира. Так, що ми маємо робити останнім ділом? Ми прокачали в результаті, що у нас є за перехід самого головного, що ми і мали прокачати. У нас є фабрика заклинань, у нас є лабораторія, у нас є темна казарма, крепость клана і всі чотири лагеря. Тепер у нас двісті двадцять місць. Ми можемо спокійно атакувати е, міксом лавашар, що я і буду робити, що я і уже якраз робив, поки фармив. Нападав я лише на дев'ятій Т Х, повністю фулової прокачки. І мікс дуже легкий. Думаю, я в майбутньому запишу на нього також відео, як ним атакувати. Можна зносити абсолютно любу повністю фулову Т Х дев'ять. Це робиться максимально легко. Але зараз про перехід. Що ми робимо далі? Нам золото знову ж таки не буде потрібно взагалі ні для чого, тому ми знову прокачуємо, прокачуємо за золото забор. Прокачуємо, сливаємо все золото, окей. По ітогу ми прокачали перший раз повністю до дев'ятого левела забор, тепер прокачали вже скоро половину буде забору десятого левела, і це насправді дуже добре за просто перехід. Але як я і говорив, дев'ята Т Х зараз качається швидко, забор качається швидко, тому дев'яту Т Х треба швидко скіпати і переходити на десяту Т Х, там уже починається набагато цікавіше. Там і осадні машини і так далі буде. Окей, що ми робимо далі? Ми прокачуємо казарму. Буде вона прокачуватись чотири дня, це вже так як більше тут нема що качати, ну хіба оборону, яку ми качаємо в останню чергу при переході. Зборщики, зборщики не качаються на дев'ятій Т Х, хіба на десятій, хранилища теж не качаються. Більше нам немає що качати, тому ми качаємо дракончики, відкриваємо. В принципі, вони в деяких місцях можна брати їх на заміну лучниць для зачисток. Але будемо чекати чотири дні. І далі ми качаємо фабрику темних заклинань. В принципі, для мікса з лавашар не потрібно спешку. Можна її просто замінити на зілля ярості, вона також хороше. Але, в принципі, можна буде взяти замість двох морозів дві спешних заклинання. Теж буде непогано для шарів. Але це, як я вже сказав, це не було головне, тому ми їх не качали, ці спешні заклинання в першу чергу. Ми качали інакші постройки. Зараз ставимо казарму і фабрику заклинань на ап. І у нас лишається ще два строїтеля. За тих два строїтеля ми виставляємо останнє, що у нас лишилося по зборщикам і, і по хранилищам.
Після чого ми прокачаємо, поставимо на ап королеву лучниць, так як потрібно кудись діти ще чорний елексир. І поставимо якраз останнім ділом е- зборчик дарку. Виставляємо послідній зборчик і ставимо королеву на ап за десять тисяч золота. Качається вона дуже швидко, всього лише чотири години, тому потрібно максимально старатися швидко її викачати хоча б до п'ятого-десятого левела, щоб вона в атаці була не безполезна. Беремо ще одне зілля строїтельства. У мене більше немає медалей ел ве ка, але якщо ви активніше граєте на аккаунті, ніж я, у вас буде більше медалей, купляйте, я вам рекомендую купляти іменно зілля строїтельства. Не потрібно купляти ні молоти, нічого іншого. Потрібно купляти іменно зілля строїтельства і іменно зілля ізучення, якщо ви сьома, восьма, дев'ята і навіть десята ТХ. Вже починаючи з одинадцятої, там качаються юніти мінімум п'ять днів, туди потрібно купляти вже молоти, вони просто ефективніші. Зараз потрібно купляти зілля, вони вам дадуть набагато більше проку. Тому зараз ми юзаємо ще одну банку. За час цієї банки ми встигнемо прокачати королеву лучниць мінімум до третього-четвертого уровня. Все, у нас всі п'ять жителів зайняті, у нас всі головні постройки улучшаються, казарма головна і фабрика темних заклинань також улучшається. По суті, у нас все фулове в плані тепер армії і для того, щоб атакувати, і залишається у нас тільки деф. Звичайно, у нас залишається для переходу ще защита, нам потрібно виставити кілька башень ПВО, башня колдуна, Теслу і арбалети, але це робиться пізніше, і це вже не так, не так буде довго. І ви їх поставите, один раз улучшите і все. І про це забудете. Зараз, що я рекомендую після переходу? По-перше, перших чотири дні фармити і багато проводити часу в ігрі, тому що бонуси після обнови, що тепер є бонуси на героїв, на армію, на зборщики, що все, все швидше збирається, це дуже круто. Вам потрібно просто провести чотири дня реально активних в ігрі, якщо ви хочете іменно швидко прокачатися. І дев'яту ТХ навіть без золотого пропуска ви спокійно все одно прокачаєте за півтори-два місяця, це потолок. Тому просто іграйте, Також, якщо все-таки відео побачить більше людей, заходьте в клан. Клан не дуже активний, але я сиджу дуже багато часу, тут просто багато моїх аккаунтів, тому я буду радий взагалі любим ігрокам. Вхід в клан абсолютно від любої ТХ, від любих трофеїв, це не важливо. Названня, тег, все тут є. Тому буду радий бачити любих. На цьому перехід, в принципі, закінчений. Наступне відео, якщо буде активність, що в мене буде бажання, я запишу по міксам на дев'ять ТХ, я покажу три самих кращих мікса, які абсолютно любу базу розкривають на три звізди. Також покажу атаки на кланових війнах чи ел ве ка, які скоро появляться, тому буду радий бачити любу активність і любу підтримку канала, яку ви дасте. Тому всім поки.